Добрий день, малята! Вітаю вас на музичному занятті. Осінь в ліс прийшла, фарби й пензлики взяла. У діброві та садочку стали жовтими листочки. Сьогодні пропоную вам вивчити розспівку про осіннє листячко. Та для цього нам потрібен ось такий листочок. Спочатку послухайте та подивіться, що ми будемо робити. Листячко кружляє, осінь вітає, листячко кружляє, осінь вітає. Давайте спробуємо разом. Приготуємо свої листочки і голосочки. Листячко кружляє, осінь вітає, листячко кружляє, осінь вітає. А тепер вітерець подув, і листячко стало швидше кружляти, а ми з вами швидше співати. Листячко кружляє, осінь вітає, листячко кружляє, осінь вітає. А давайте спробуємо ще швидше. Листячко кружляє, осінь вітає, листячко кружляє, осінь вітає. Молодці, малята! До побачення, до нових зустрічей!